Привіт! Багато людей люблять поласувати шоколадом. А чи можна давати його песикам? Давайте розбиратися разом. Виявляється, шоколад є отрутою для собак. У ньому містяться речовини, які викликають ураження їх центральної нервової системи. Тож, якщо хочете, щоб ваш пес був здоровим, то не треба давати йому шоколад. Як би він у вас його не просив, ось так. Я люблю котів, вони такі пухнасті, лагідні. І сьогодні розповім цікаві факти про котів. Якщо кіт ходить за вами з кімнати в кімнату, то це означає, що він контролює ваші дії. Коли кіт треться об вас, це не тільки тому, що ластиться. Так він мітить вас як свою територію і прибирає з вас всі інші запахи. Якщо кіт біля вас та його хвіст тремтить, то це найбільше відчуття любові, яке він може вам показати. Про котиків почуєте і наступного разу. До зустрічі!